Сьогодні перечитував повідомлення в Фейсбуці і попалося одне повідомлення від одного шанованого, тепер дуже шанованого пана з Грузії. Пише він мені на відео, де я розказую про чорнобривці, що це імеретинський шафран. Думаю, що він пише? Забиваю чат джі пі ті, а справді, чорнобривці – це одна і та ж сама рослина, що в Грузії цей шафран, який є основою для їхніх там багатьох страв, сациві без нього неможливо, така приправа є. В хмелі сунелі такі спеції є. Ну от, е, сациві – це соус, соус, напевно, да. Але потім пишу йому, він там в кінці я йому подякував за такий лікбез, лікнеп, правильно. І кажу, от він писав там «Побєди вам», я кажу, та тут уже про побєду мало хто говорить. Кажуть, тепер вистояти би нам. Ми воюємо проти однієї з найбільших імперій в світі, воєнізованих, машина така. А ми маленький народ. І от подивіться, що він мені відписав. Зараз вам ставлю прямо ту переписку. Може, ми справді не настільки самі лишаємося в тому світі, хоч якось там, знаєте, от від нас відвернулися ті інші гіганти, відвертаються, і, як бачу, і інші країни в Європі. Але в нас є такі маленькі народи, які також поневолені, але в них є до той дух, такий дух нескоренний, який є в нас. Тому, от як ви вважаєте, переможемо чи вистоїмо, як зараз правильно говорити в такі важкі часи? А тому шановному пану з Грузії я дякую. У мене от сьогодні появився ще один товариш. Е, у мене був всю війну, писав мені там і Галуст, і в мене є там товариш е, Лівані, колега писав, завжди пише, як ви, що. А тут ще такий дядько появився, який готовий хоч вже їхати і з нами боротися. Ну, що думаєте про то все? Грузини, вони наш народ, вони з нами, чи, як і всюди, є гарні люди, а є дуже хороші.